Але я наїлася, я вже свій шлунок розтягнула по максимуму.
Почнемо з того, що наш шлунок справді може розтягнутися.
Коли ми поїмо?
Це його природна властивість. Шлунок – це еластичний орган, і як тільки ми щось їмо, він одразу розтягується. Але як тільки їжа перетравлюється, він вертається до своїх природних розмірів.
То що, виходить, в повних і струнких людей розміри шлунків взагалі не відрізняються?
Судячи з твоєї логіки, то що мені і пити менше, що в мене не розтягнувся сечовий міхур, а то може і менше думати, бо вдруг мозок трісне. Об'єм порожнього шлунку здорової людини близько п'ятсот мілілітрів. Саме стільки ми можемо з'їсти чи випити. А вже після того, після пів літри, коли ми чогось з'їли або випили, він може розтягнутися до тих розмірів, скільки йому треба.
Наскільки він може збільшитись?
Переважно до одного, а то й двох літрів. Але є і люди, в яких і до чотирьох може збільшитися. Але повторюю, що після перетравлення він вертається до своїх природних розмірів.
Тому не робіть дурних помилок і не вірте всім інтернет-джерелам.
А ми, в свою чергу, будемо ще частіше радувати вас корисними відео. Підписуйтесь на нас в інстаграмі.